Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Облава на пілотів-палачів продовжується. Сьогодні, за даними партизан, ліквідований Ігор Антипенко, пілот п'ятдесят другого гвардійського авіаполку. Його розстріляли в машині просто на світлофорі біля торгового центру. Дані перевіряються. Служба безпеки України встановила шість російських окупантів, які причетні до ракетного удару. По цілях в Тернополі не сховається ніхто, перший пішов. Зазначимо, вночі та на ранок. У Тернополі прогриміли потужні вибухи під час масштабної повітряної тривоги на території України. Як повідомив голова Тернопільської О В А Володимир Труш, під час другої повітряної тривоги ворог знову атакував цивільні об'єкти. О нуль п'ятій нуль нуль зафіксовано приліт крилатих ракет. Спеціалісти прибули на місце події та зафіксували руйнацію двох та пошкодження дванадцяти дачних будинків. Пожежу, яка виникла на місці, одразу ліквідували, йдеться у повідомленні. Труш зазначає, що уламками ракет пошкоджено цивільні торгові та господарські об'єкти та дев'ять вантажних автомобілів. Потерпілих під час цієї надзвичайної події немає. На місці події працюють спеціалісти. Прошу не підходити до пошкоджених об'єктів. До остаточних висновків спеціалістів, наголосив голова О В А. Загалом протягом минулої доби противник завдав чотири ракетних удари, зокрема по містах Тернопіль та Миколаїв, внаслідок чого є поранені серед цивільних громадян. Пошкоджено багатоповерховий будинок та інша цивільна інфраструктура. Росіяни двічі за ніч атакували Тернопільщину, є прильоти крилатих ракет. Армія Р Ф завдала ракетного удару по Новобаварському району міста Харків. Жертв та постраждалих немає, цілили по інфраструктурному об'єкту. У прилеглих будинках повибивало шибки та двері, але обійшлося без значних руйнувань, зазначив мер Харкова Ігор Терехов. Крім того, ворог завдав сімдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснив дев'яносто дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Зокрема, внаслідок обстрілу Костянтинівки Донецької області є загиблі та поранені цивільні особи. Серед них є діти, зруйновано приватний будинок, пошкоджено чотири багатоповерхівки та інша цивільна інфраструктура. За словами Попка, після опівночі була повітряна тривога, пов'язана із атакою, ймовірно, крилатих ракет, запущених зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського напрямку. Однак у повітряному просторі навколо Києва таких крилатих ракет зафіксовано не було. За попередніми даними, руйнувань та травмованих в місті немає. Дані оперативного зведення оновлюються і уточнюються. Слідкуйте за новими повідомленнями. Неухильно дотримуйтеся правил безпеки під час оголошення повітряної тривоги, наголосив глава К М В А. Відповідні служби вже розпочали полювання на окупантів. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.